Дві футбольні команди Коломиї боротимуться за квитки Євро двадцять дванадцять. Учні четвертої школи та гімназії візьмуть участь у фінальній грі, що відбудеться у Калуші. Наразі школярі стали кращими у першості міста. Детальніше про відбіркові змагання дивіться далі.
Учасниками відбіркових змагань стали одинадцять команд. Це представники усіх шкіл міста, гімназії та ліцею. Турнір провели на призи торгової мережі «Гостинний дім». Для школярів дирекція місцевого супермаркету підготувала продуктові пакети та спортивний інвентар. Але найважливішим подарунком та стимулом виграти для учнів стала можливість отримати квитки на Євро дві тисячі дванадцять. Юнаки боролися одразу за дев'ять путівок.
Спорт для дітей – це чудово, це їхнє майбутнє, це розвиток. І, якщо чесно, я, напевно, вже сама стану <laughs> прихильником футболу, адже е, така гра, настільки багато позитивних емоцій, яка заряджає дійсно енергетикою.
Першість міста з футболу у Коломиї організовують наприкінці навчального року. Таким чином підводять підсумки спортивних навиків та досягнень. Цьогорічний турнір став особливим. тринадцятирічні та чотирнадцятирічні хлопчаки боролися до останнього як професійні футболісти. Знали за що.
Відгукнулись всі вчителі, завучі по виховній роботі. Дуже приємно, що ми цей захід зробили, організували і підсумок підвели.
З одинадцяти команд-учасниць до півфіналу дійшли четверта школа, гімназія та природничо-математичний ліцей. В запеклій боротьбі перше місце здобули учні школи, другою стала гімназія.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякуємо дому за квитки на Євро двадцять дванадцять. Ще як нема Василя.
Наша команда дуже постійно бере участь в обласних змаганнях, всеукраїнських, всеукраїнських змаганнях на призи клубу «Шкільний м'яч». І сьогодні взяла участь у такому турнірі, який організує «Гостинний дім», за що ми дуже вдячні їм за організацію. І думаю, що це буде традиційно проводитися такі цікаві змагання для дітей. І будемо готуватися, будемо перемагати.
Наразі дві команди-переможці готуються до фінальної гри, яка пройде у Калуші. першого червня у Міжнародний день дітей коломийських футболістів чекає найголовніший етап у їхньому житті. Уже у Калуші визначатимуть переможців та розігруватимуть путівки на Євро.